Скажіть, будь ласка, чи зважаєте ви на політичну рекламу?
Я не зважаю.
Чому?
Та вона мені не цікава. Абсолютно.
Нет.
Чому так?
Нема на кого зважати.
А як ви вважаєте, чи розповідає ця політична реклама правду про кандидатів?
Вважаю, що не зовсім. У нас міліція безпреділ, прокуратура робить. І ніде правди нема, так що я вважаю.
За який я поки нічого відповісти не можу. Мене били дитину, обласна прокуратура закрила діло.
Як це?
А отак, закрили діло і все. І не можемо ніде нічого добитися.
Убили і скинули з сьомого етажа.
Вже скрізь і скинув сьомого етажа. Ми везде добивалися, скрізь ніде ми не можемо правди добитися.
Знаємо, хто сказав, хто.
Я, наприклад, я на неї не зважаю. Бо для нас ця реклама, вона чи є, чи нема, вона нам нічого не допомагає. І ці депутати, вони взагалі, вони нам ні доброго не роблять нічого, ні поганого. Тільки все вище, вище, вище ціни роблять.
А як ви вважаєте, чи розповідають ці ролики рекламні, постери правду про кандидатів?
Звісно, що неправду вони розповідають. В них своє життя, вони чим більше беруть, тим менше віддають.
Не зважаю,
А чому так?
бо вони обманують.
Зважаю, дуже зважаю. Що ще вам сказати?
Яким чином, а що аналізуєте, які висновки для себе робите?
Я висновки роблю ще раніше до реклами. Ну і, звичайно, реклама теж немаловажна для таких, знаєте, не таких людей, що щодня читають газети, що вони дивляться телевізор, що вони знають, хто є хто. А просто для таких людей, які не обізнані в цій справі. Це дуже важливо.
А ви що от вирішили вже для себе, дивлячись на цю рекламу, читаючи про кандидатів?
Ну, реклама гарна, он, реклама, все, но <laughs> розумієте, якось все рівно та думка, яка в мене є, я стійко її дотримуюсь тої думки, і ніхто, ніяка реклама її не стушує. А от інші люди, може, якось на них і повпливає.
Ні.
Чому?
Ні. Та я не знаю, вони вже так все одне й те саме, а нічого доброго не робиться.
А чи розповідає реклама правду про кандидата?
Я не знаю, ну вони хочуть же ж рекламувати себе, а піар це. Не знаю.
Але своїм вибором вже визначилися?
Навірно, не за кого. Тому що нікому не віриться вже. Може, якась нова людина, яка прийде, тому що ці вже всі.